На дурничку і тухлятина смакує, навіть якщо ця дурничка від давно вже не братньої Росії. Джедаї провели унікальний експеримент, щоби з'ясувати, як українці ставляться до кремлівських подачок і чи багато автомобілістів готові отримати подарунок від Путіна.
Майже 3 роки ми воюємо з Росією та її найманцями на сході України. І весь цей час вимагаємо від світу санкцій проти північного сусіда та хочемо викинути всю продукцію окупанта зі свого ринку. Але наскільки вистачає патріотичного запалу, коли доходить до власної користі та інтересів? І чи не зрадять свої переконання люди, яким запропонують на дурничку продукцію від невгамовного агресора? Джедаї наважились на приголомшливий і небезпечний соціальний експеримент. Сьогодні ми будемо роздавати начебто гуманітарну допомогу від водіїв Росії нашим керманичам. Завантажуємо саморобну гуманітарку та вирушаємо в один з районів столиці. Спокійнісінько відкриваємо багажник і чекаємо, коли любителі халяви поцікавляться, що саме ми роздаємо. Не минає й хвилини, а перший клієнт вже на гачку. І байдуже, що це буцімто допомога від окупанта.
Автомобилистов России гуманитарная помощь братскому народу.
Можно взять?
Пожалуйста, конечно, берите. Абсолютно, абсолютно бесплатно.
Натомість у цього добродія реакція на таку гуманітарку геть інша.
А вам машину спалить?
А в чем проблема?
А вы не знаете, в чем проблема?
Нет, так расскажите.
Не знаете?
Нет, расскажите.
Что такое Единая Россия? Вы не знаете?
Знаю.
Щоби не провокувати чоловіка, ми закриваємо багажник та їдемо на іншу локацію. Тут люди допомогою від «Єдиної Росії» теж не гребують. 15 хвилин і від склоомивача і слід загув. Куди ж подівся патріотичний запал пересічних українців? Російський триколор на каністрі, схоже, нікого не бентежить. Ба більше, в гонитві за халявою автомобілісти наввипередки просять іще.
Было полностью все заставлено. Ну, по одну в руки, к сожалению.
Ми просто не привикли, що нам щось дають.
Ну, видите, россияне, они вот решили помочь.
А далі відбувається те, що нашу знімальну групу вразило найбільше. Люди починають дякувати Путіну.
Да, да, хорошо. Да.
І це посеред білого дня. І не аби де, а в самій столиці.
Хорошо.
Утім, світ не без свідомих людей. Хтось із перехожих таки викликає поліцію. Копи прибувають як на пожежу майже миттєво. Пояснюють, закони ми не порушуємо, а у чисто по-людськи до нас є серйозні претензії.
Вообще это сепаратизм, типа нации.
Нет, так, ребят, ну какой сепаратизм?
Это реклама партии, честно говоря, за которой сейчас я атошников позову, и что они вам скажут?
Подождите. Ну,
Не оминула увагою нашу маленьку акцію і Служба безпеки України. Ці троє представляються працівниками райвідділку, але за поставою та манерою спілкування чоловіки дуже нагадують реальних силовиків. З огляду на це ми навмисно ховаємо їхні обличчя.
мне кажется, мы рисуем конфликт там, где его нет. Мы по закону мы ничего не нарушаем.
Зрештою, ми зізнаємося, що журналісти, і проводимо соціальний експеримент. Але щоб усе було по закону, пишемо пояснювальну записку.
Представники поліції.
Отже, підсумуємо. Правоохоронці реагують на такі провокації миттєво. А от люди, здається, так і не збагнули, що майже 3 роки Україна воює, і приймати навіть на дурничку подарунки від агресора нації, що хоче жити краще, не личить.